Так, народе, всім привіт. Люди хотіли, щоб я пограв Алістаром. Ух ти. Який прикольний Алістар. Тож давайте пограємо. Подивимось, що з цього вийде. Зараз покажу, що там по предметам. Десь приблизно така буде збірка. Подивимось, наскільки це мені допоможе або ні. Ходімо. У мене навіть жодного скіна на нього немає, що дивно. Але що є, то є. Що у нас? Фіз, Трінда, Ясуо. В принципі, непогано. Якщо вбивати Сораку, то повинні навіть перемогти. Але це в ідеальному світі, в якому на вихідних Wild Rift не працює. <laughs> Що ж, у них у Сіона прикольний скін. Дійсно гарно виглядає. Ну і як завжди, Сіони, він буде просто пушити башти, десь бігати, незрозуміло, що робити. Для нас це буде плюс, тому що вони будуть в чотирьох грати, але демеджу в них багато. І як ми будемо з цим боротись, поки не ясно, бо по станам у нас таке собі. Я можу, ну, звичайно, я можу підкинути для Ясуо це плюс, але чи буде він це використовувати, отут вже зовсім інше питання. Ну, подивимось.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Завантажились та побігли. Давай, гра, ну що ти так довго?
Welcome to Wild Rift.
Я вже не пам'ятаю, до речі, його вміння.
Mess with the bull and you get the horns.
Що ти робиш? Кнокзем, ясно.
Minions have spawned.
В принципі, мені підходить. Так. Піду вард поставлю. Вже дуже-дуже давно не запускав гру.
You must follow.
Я не знаю, можливо, тиждень десь. 100%. Взагалі навіть не заходив, і це прям відчувається, бо трошки розсіяна увага.
Now I'm angry.
Все ж таки,
I know the way.
коли граєш постійно, то набагато легше все це сприймається.
Stampede!
Очевидно. Ну що, ну, типу, понастріляли, що вам легше стало?
I know the way.
Можна було б, звичайно, ініціювати, але у Саміри немає чим дамажити і, типу, ну, який сенс? Краще ми просто тут побігаємо.
First blood. Ally slain.
Мабуть, з цього почнемо.
Stampede!
Хай підходять, хай пробують напасти.
Nothing can hold me back.
Що, Ясуо вже помер, чи що? А, точно. <laughs> Я навіть і не помітив цього. Ну, так, на жаль, буває. Нічого страшного.
Now I'm angry.
Ally slain.
Так, і що? Де звук, до речі? Ніби є.
Nothing can hold me back.
Ніби є,
I know the way.
Ally slain.
але Саміра ніяк не допомогла мені. Взагалі.
I know the way.
Ally slain.
Хотілося б, щоб вона її вбила, але дуже довго вона чекала.
Enemy double kill.
<laughs> Double kill.
You have been slain.
Ну, я знав, що мене вб'ють, то таке, це було дуже очікувано.
Top turret is under attack.
0-5, в принципі, на що ми розраховуємо?
Stampede!
Це така собі історія, дуже погана. Але якщо ми переможемо, це буде навіть весело.
Top turret is under attack.
Це буде дійсно навіть весело. Подивимось, що з цього вийде. В принципі, я думаю, що на початку злитись то не так страшно.
You must follow.
Enemy slain.
О, навіть Ясуо когось вбив, тому ми нормально так можемо все це діло розрулити.
Ally slain.
Я б не переживав би стосовно цього. Давай, давай, ну що ти? Кайса, що ти так боїшся? Ну, задамажили ви мене трошки, і що? І нічого. Можна було б застрибнути, розвернути, вибити їх,
Enemy slain.
You must follow.
але я не впевнений, що це взагалі буде корисно.
You must follow.
Давайте відганяти їх, а чого? Нам боятись нічого. <laughs>
Nothing can hold me back.
Якби не Сорака, можна було б стрибнути, а так
Bottom turret is under attack.
не хочу. Забагато демеджу буде, і плюс корова не зможе говорити і не зможе юзати свої абілки. А це прям не дуже.
Now I'm angry.
Чому ретріт? Куди ти йдеш? Нащо тобі ті предмети? Я тебе прошу. Не треба воно тобі. Ні, оце от пішла. Пішла кудись щось там збирати.
Now I'm angry.
А, що там з драконом? Дракон зараз буде. Ну, вибач, Кайсо, але не сьогодні.
Nothing can hold me back.
Точно не сьогодні. То ви що, подуріли? А чого ви на мене напали? Давайте.
Enemy slain.
Тихо.
Enemy slain.
Убили таки.
Enemy killing spree.
Щось там в мене влетіло, там дофіга всього було.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Жабо.
Enemy is unstoppable.
Як же ж так?
Просто віддались на рівному місці. Дуже-дуже погано. Дуже-дуже погано. Але ж ви любите, коли оце от він жахливо грає, він постійно ниє, він постійно свариться на свою команду.
Top turret is under attack.
Оце от усе. Ви ж прям фанати такого. Тому як я міг вам відмовити в тому, щоб зробити отакий от приємний геймплей?
I know the way.
Enemy slain.
Давай, чого ти тікаєш?
Bottom turret is under attack.
Майстер?
Ally slain.
Чого ти втік?
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Добре.
Top turret is under attack. Attack the dragon.
Ну то давайте.
On my way. Attack the dragon.
Ну, чому я <laughs> б'юся, але нікого немає?
Attack the dragon. Engage.
Де ти? Де ти лазиш? Ой.
Bottom turret is under attack.
Така дика.
I know the way.
Просто боїться підійти і наваляти. Ну, блін.
Better I hold me back.
Все, вона
You have slain an enemy. Your team has slain the dragon. Enemy slain.
Я не впевнений.
Double
Впевнений, double kill. <laughs> От така от історія.
killing spree. Shut down.
Якось так. Вони намагались, вони намагались, а в кінцевому результаті 9-10.
Now I'm
<laughs> Отак от. Більше ХП, більше ХП, і тоді в нас буде можливість якось відтягувати їх на себе, а команда вже хай там робить, що може.
You must follow.
Якщо може, звичайно. Давай. Швидше.
Enemy slain.
Давай, давай, давай її замочимо.
Enemy slain.
Молодець. Молодець. Давайте ще жука заберемо і взагалі буде чудово.
Enemy slain. Top turret is under attack.
А Сіон від'їхав. <laughs> Це було супер. Він міг би забити наших, але
First turret destroyed.
ми змогли. Знизу там башту забирайте і взагалі буде чудово.
Your team has slain the Rift Herald.
Now I'm angry.
Корово, біжи. Біжи, ріднесенька.
Now I'm angry.
Enemy Destroyed.
Тікаймо. <laughs> Блін, в мене мани немає.
I know the way. I know the way.
Добре, я тоді піду. Бо треба щось робити. Якось відбиватися від цих божевільних місцевих. Та давайте відійдемо.
Now I'm angry.
Ну навіщо нам битися? В мене не вистачає мани. Що ви хочете?
I know the way.
Просто померти? Ну, немає сенсу. Не починайте там оце от всю вашу цю історію. Незрозуміло навіщо.
You must follow.
Зараз я прийду, зараз побігаємо. Ну, типу, чого ви оце от? Все, давайте.
Bottom turret, enemy turret destroyed. Turret lost.
Nothing can hold me back.
Ясуо, заріж, заріж її. <laughs> Він вирішив, що це занадто буде. Я, звичайно, міг би в нашу сторону піти, але...
Enemy turret destroyed.
I know
Бачите, сталося як сталося. Тут вже нічого не зробиш. Та дамаж, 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 скільки тебе влізе. Не бачу сенсу взагалі в цьому. Ми тут відтягуємо, а всі інші роблять свою справу. Тому
Stampede!
я за те, щоб так продовжувалося. Зікса, все нормально.
I know the way.
Зараз підемо, придбаємо вогник. Забув, як він називається.
Enemy turret destroyed.
Shimmering Spark.
I know the way.
Капець, як понапридумують оці назви. Потім ще спробуй зрозуміти, що воно таке. Вони усі по центру йдуть. Що дуже дивно, як на мене, дуже дивно. Ясуо, тримайся. Давай підкину. Що, нікого немає? Нікого немає. Ще раз підкинув.
Rampage.
Де всі? Чому? Чому я повинен оце от
Double kill. Triple kill.
страждати? Ні, ну молодець, підійшла все-таки, щось зробила.
Dominating.
Вже й велетенський плюс. Мені здається, корова все ж таки наносить багато демеджу. По башті.
Enemy turret destroyed.
Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
I know the way.
Я, в принципі, був би не проти бонусу. Тим паче, що він, здається, земляний, ні?
Enemy slain.
А я не бачу його чомусь. Дуже дивно, чому я його не бачу.
Ally slain.
Stampede!
Enemy slain.
А, я сюди.
Ally slain. On my way.
Я йду сюди. Я не знаю, на що вони пішли там вмирати, коли треба було вбивати дракона. Ну, ваше діло, ваше діло, робіть, що хочете.
Ally slain.
Ну, от просто пішли усі й померли. Нафіга, нафіга, поясніть мені. Який був в цьому взагалі сенс? Ніякого.
Your team has slain the dragon.
А тим часом ми забрали дракона. Так, зараз знесуть нам башту, бо моя команда дурні.
Bottom turret is under attack.
Ай, але, ну блін.
You must follow.
Якого дива, коли є дракон, ви йдете і починаєте битись просто так на лінії. Просто, ні за об'єкт, ні за що. Просто так.
Middle turret is under attack.
Ну давай. Мені треба час відхилятись.
Godlike.
<laughs> Нема в мене часу.
Enemy killing spree. Enemy double kill.
Я вибив всі кнопки, вам лишалось просто їх вбити.
Enemy rampage. Enemy slain.
Ну, вони тут роблять, але капець.
Shut down. Double kill.
Давай, давай.
Enemy slain.
Вбий сораку. Головне, щоб померла сорака, всі інші тоді помруть.
Shut down. Enemy slain.
Все. Можна вбивати Кайсу, вона вже не відхиляється. Але вона знайде Ясуо. Давайте вб'ємо Нашора.
Attack Baron. Top turret is under attack.
Навіщо ми витрачаємо час на башту, котру, скоріш за все, він не встигне?
I know the way.
А ні, встигне забрати, молодець. Але можна було б спокійно собі розібратися з Нашором і не помирати зараз.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
Я, блін, поки до вас добіжу, у вас вже нічого не лишиться.
Stampede!
Ally slain.
Я просто пішов врятувати їх і все.
You have been slain.
Ну так, Фіз просто втік, хоча в нього було багато ХП. Дуже багато ХП, і я не розумію. Він міг би спокійно допомогти.
Middle turret is under attack.
Але маємо те, що маємо. Я намагався врятувати Ясуо і Фіза, врятувався тільки Фіз.
Middle turret is under attack.
Ну, так. <laughs> Вони вибили кнопки, це плюс.
Killing spree.
You must follow.
Double kill.
І тому зараз було легко всіх убити.
Rampage.
I know the way.
То давайте вб'ємо, давайте.
Attack Baron.
Чому? Чому? Я сюди.
Danger on my way. Attack Baron.
Я не розумію, чому нам не треба його бити. Якщо ми можемо швиденько взагалі з цим розібратися.
Your team has slain Baron Nashor.
І вже тепер, ну, навряд чи вони зможуть щось зробити. Блін, що таке гра? Чому ти
Ally slain. Ally slain.
Чому я стою на місці? Ірелія.
Ally slain.
<laughs> Ірелія, блін.
You have been slain.
І всі померли, тупо всі померли. Я не зрозумів, чому я стояв на місці, я ніби не в стані був, але не міг рухатись, і це максимально дивно було. І через це ми програли цю битву. Дуже дивно якось воно було. Ну, бо коли ти замість того, щоб рухатись до ворогів, просто стоїш на місці, а тебе б'ють, ну, така собі історія. Якийсь фейл, ну, спишемо на мене, на мою криворукість, тому нічого такого. Я думаю, що, в принципі, можна жити, баф у нас є, там Трінда розбереться з цим усім, треба башту по центру
Nothing can hold me back.
Enemy slain.
втримати. Блін, ну, поки за нього хочеш добігти, воно ж дурне. Взагалі неможливо так зробити. Ну, ну.
Enemy slain. You have slain an enemy.
Давайте, давайте.
Unstoppable.
Відтягуємо їх, і тоді все нормально.
I know.
Killing spree. Ace.
Сіона, перестань. Толку з тебе. Ні скілечки. Давай, ми встигнемо.
Your team has slain the dragon.
<laughs> І ми таки це зробили. Не дивлячись на 0-5 на початку, все ж таки ми змогли це зробити.
Victory!
Така от історія. Дуже жахливо відіграв. Це навіть можна не писати. Я прекрасно розумію, але враховуючи, що я коровою граю раз на рік, В принципі, ми змогли перемогти. От дивна була момент, коли я просто стояв, незрозуміло чого, але в цілому непогано. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.